І це питання тупо стояло тільки в земельному відділі, тому що там були свої примхи певних людей. Е, рішення сесії не виконується районної ради. І я дуже стурбований, також скажу вам, Петро Васильович, що ситуація у нас складається в районі така, що хтось може не виконувати рішення сесії. І ні районна рада, ні адміністрація на це не впливає. Я думаю, що якщо є рішення сесії районної, і воно не скасовано ніким абсолютно, тому була би зацікавлена районна рада, земельний відділ, це питання далі просунути. Ми би зняли питання, я не кажу, бо ви кажете, може, може звернутися атовець у любий е, там відділення, там у любий, у любу сільську раду на будівництво.
Будь-яку, так. Так, будь-яку.
Значить, хоче хтось з Киселева будуватися на Білі, як він там родився і він хоче в Киселеві землю. Тому треба ставити жорстко питання про зміни населених меж населених пунктів і пришвидшити цей процес, і виділити кошти районній раді, бо тих чотириста може тисяч, а може і мільйон на ці проекти, і пришвидшити цю процедуру. І ми за рік, повірте мені, за рік та швидше зможемо надати всім атовцям землі і всім той, хто хоче будуватися в районі, не тільки атовцям. Бо у нас є багато сімей, які живуть своїми родичами і не можуть е, е, отримати ділянку на будівництво. Може би вони помаленьку і щось побудувати, бо дуже скрутні часи. Але питання стоїть круто і питання стоїть в земельному відділі. Я дуже прошу адміністрацію і районну раду почати впливати на ці е, невиконання рішень районної ради. І це не тільки одно невиконання рішення районної ради. Навіщо ми тут, якщо рішення не виконується? То я дуже всіх прошу, треба нам увагу звернути на те, що от я пропоную. Тому що це є варіант виходу з ситуації. Бо ми будемо шукати атовцям у Київській області, а ви знаєте, а він там продасть і тут не отримає.
Дякую. Шановні депутати, як ви, так і посадовці повинні діяти у межах чинного законодавства. Коли приймався проект, затверджувався на, засід... на сесії районної ради про затвердження проекту зміни меж населеного пункту, тут виступала виконуючий обов'язки начальника відділу Держкадастру. Напевне, це е, головний спеціаліст від цих документів. Якщо ви уважно слухали, Наталія Петрівна сказала, що даний проект не можна затверджувати, тому що там є технічні помилки і досить суттєві, там є накладки і одна земельна ділянка, які віднесли і до Білянської сільської ради, і до Стрілецької сільської ради. Ми що зараз затверджуємо цей проект, що ми породжуємо е, самі конфлікт цього? Якщо вона виступала і просила, що не можна затверджувати, до її думки чомусь не прислухалися. Сесія вирішила затвердити цей даний проект. Далі, виконати, викон, виконати цей Або рішення сесії неможливо в зв'язку, тому що виконавцем виходить відділ Держгеокадастру, а він не може порушити закон. Питання зараз стоїть, відноситься, ну не знаю, чому тоді на той час правоохоронні органи.
У мене тоді, я вибачаюся, друге питання. То що я би мав як накладені ділянки вирішувати питання? Ви мали сказати, дайте нам неділю часу, ми ці проекти приведемо у відповідність, ділянки позміщуємо, віднесемо це до Стрілецького кута, Білянська сільська рада дає погодження, Стрілецько-Кутська дає рада погодження, що ці межі ми владнуємо між собою, і ви за тиждень це робите. Ви що, хочете, щоб депутат районної ради це робив?
Ні, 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 це не ви.
Ви кажете, це було там щось, бо не можна.
Але, шановні, це не, це і, це і не ми, це і не ми.
Ви мали прийняти всі рішення, щоб це зробити.
Відповідно до закону про землеустрій, двадцять восьма стаття, розробник проектної організації несе всю відповідальність за чинність, законність та достовірність інформації. Тобто, хто був розробником цієї документації, він повинен внести зміни.
Співпрацювати з тою організацією, а не футбол.
Правильно, правильно, правильно. Ця організація подала, подала на погодження цей проект.
Треба було працювати. І за тиждень це зробити.
Ні-ні-ні, слухайте до кінця. Цей проект був даний погодження, е, відділ Держгеокадастру дав негативний висновок. Треба було усунути ті недоліки і все.
Было бы желание.
І все.
Было бы желание.
Ну, добре.
Скажіть, от я давав питання, був колись через сесію, щоб ми, депутати районної ради, зараз йде децентралізація, йде питання, стоїть питання про децентралізацію, от Іван Васильович мав би виїхати завтра на семінар. От, скажіть мені, коли от будуть сільські голови знати, на яких умовах оці землі, що винесені за межі населених пунктів, не тільки землі, там вже винесені і водне плесо, і винесені ліси. Коли будуть знати сільські голови, скажімо, ми будемо знати, бо ми мали би добровільно об'єднатися. Коли ми будемо знати, які в нас запаси, на яких умовах вона видана, що в оренді, на яких умовах, от, якщо там сорок дев'ять років, ми маємо знати, що ми маємо мати сорок дев'ять років, на яких умовах. Розумієте? Є у вас така інформація, ми могли б вас, вас там не, чи по службі не заставляють, що така вже інформація була, бо землі мали би перейти до громад, напевно. Так чи ні? І громади мали би на щось націнювати.
Правильно. Значить, шановні, на сьогоднішній день діє чинне законодавство. У Земельному кодексі не написано, що громади. Залишились, на жаль, на сьогодні це ще органи місцевого самоврядування та органи виконавчої влади. Органи місцевого самоврядування розпоряджаються землями в межах населеного пункту, органи виконавчої влади за межами населеного пункту. Громади на сьогоднішній день не вказані. Напевне, е, Планується, будуть сформовані громади, після того будуть прийняті зміни до чинного законодавства і буде надано інші повноваження цим громадам. На сьогоднішній день цього немає, змін до чинного законодавства не внесено, і вам зараз щось сказати нового не можу сказати. Пропозиції це тільки на ну, Верховній Раді і так далі.
Ви собі уявляєте, громади будуть об'єднуватися, адміністрації ліквідують і безхозні землі будуть. Розумієте?
Так, є, є ще запитання до доповідача?
Давайте
Немає запитань більше?
Я даю питання.
Давайте ще одне запитання.
Скажіть, будь ласка, двадцять п'ять років незалежності, і ви у районі не знаєте, скільки у вас числиться землі. Невже неможливо зробити інвентаризацію? Підберіть С Б У топо, карти топографічні і будете знати, скільки у вас у районі є землі. Ви не знаєте сьогодні, двадцять п'ять років незалежності.
Якщо вам точно е- сказати, то, будь ласка, зверніться у відділ, ми вам скажемо точно до квадратного метра.
Точно. Куди?
У відділ, будь ласка, підійдіть, вам скажуть, да.
До вас? Ну я тільки звертався, ви нічого не знаєте.
Ні.
Зрозуміло. Так, якщо немає більше запитань, нам треба прийняти, прийняти рішення.
То вам ми вам скажемо точну інформацію, до квадратного метра. Я через секундочку не займу.
Проект.
Шановні посадовці, це не є ті люди, які тормозять це все. Тоже хочемо, теж це наші люди. Теж є родина своя все. І теж ми хочемо зробити для них краще. Чомусь посадовців роблять крайні. Треба в кожному край, кожному випадку розібратися, хто винен і все, а не всіх загоном зробити винними.
Зрозуміло. Нам ще питання ще маєте? Ще одне питання.
Я би хотів повернутися до питання е, ну, фінансів, так? Я би хотів, щоб ви підняли зараз питання за таке, щоб виділити для учасників АТО ті чотириста тисяч, які у вас є зараз на балансі, для того, щоб ми могли розподілити поміж тими е, хлопцями, які побратими, які загинули, для їх піклує, для підвищення виплати цих хлопців, а не для того, щоб купити сцену, їх дуже в державі йде війна і гинуть люди. Сцену, якщо ми купимо, то ми, значить, купимо для наших ворогів, якщо ми не зможемо захистити свою державу. Я прошу, ви, не я прошу, ми всі спілка наша учасників АТО, просить вас, щоб ви виділили ці кошти для нашої спілки.
Що стосується цього питання, ми дали вам відповідь, що щоб це поміняти, треба внести зміни до програми. Щоб внести зміни до програми, треба, щоб їх розглянули на всіх комісіях, погодити, і якщо на слідуючу сесію ми це можемо винести. Слідуюча сесія буде...
А ви можете на наступну неділю позачергову сесію скликати.
Вона, Наступна сесія буде десь в перших числах жовтня. Це не так довго чекати. Якщо на сьогоднішній день, якщо є кошти на програмі, на сьогоднішній день кошти вони є, їх не використовують. Якби їх сьогодні не було, тобто там не було грошей, а були заяви учасників АТО. Шановні колеги, я говорю, якщо коштів би не було, то було би потреба зараз це вирішувати. Зараз є кошти, рахуйте більше половини коштів, які ми виділили з першого січня. Якщо їх не буде хватати, то ми будемо ставити це на голосування, будемо вирішувати. Ви ж це чули, це була пропозиція депутата Ореста Македона, ми це голосували, піднімали питання.
Ми, ми хочемо це почути, побачити. Ми будемо працювати.
Ще можна? Ми так і не зрозуміли, ви вибачайте, я тут я трошки виступаю. Чи є інвентаризація земель, чи немає її? Ми у зверненні давали два рази звернення, просили зробити єдиний ну, реєстр, де указані військовослужбовці і необхідні йому землі. Ні?
Шановні колеги, учасники АТО, ці питання, які ми зараз винесли, вони е, не підготовлені, розумієте, вони як з коліс.
Ну, звернення було дев'ятнадцятого травня.
Наступну сесію питання про, про інвентаризацію земель буде підготовлено. І ми можемо також включити в порядок денний це питання. Воно буде підготовлено, розглянуто, буде конкретна, конкретна інформація по ньому. Зараз Пашков Валерій Миколайович.
Зачекайте хвилинку, ми давали дев'ятнадцятого травня це звернення. Перше, потім йшло друге, в якому ми просили дуже конкретно, зробіть інвентаризацію, зробіть єдиний реєстр. Вони є? Їх немає. Про що ми мову можемо говорити?
На сьогодні,
Скільки це може бути? Від сесії до сесії.
на сьогоднішній день є рішення сесії, і на слідуючій сесії ми можемо послухати про хід виконання цього рішення. На сьогодні воно не було заплановано. Розумієте, щоб його запланувати, треба було...
У чим проблема? Чому ви не можете відкрити цей реєстр і дати зразу? Чому ви не можете?
Реєстр відкритий.
Ну так проінформуйте нас. Є багато таких, які не розуміють.
Ну,
Поясніть, по селищній раді.
Валерій Миколайович, ви можете сказати, що, що реєстр відкритий?
Я розумію, а до кого нам звертатися?
Як, як ним можна користуватися?
Від районної ради. Андрій, ніхто сільгоспників не буде самий по собі ходити. Люди некомпетентні в цих питаннях. Вони хочуть бачити, що в цій селищній раді є його два гектари сільськогосподарського призначення, є певна ділянка на будівництво. Оце він хоче бачити. А ваші технічні проблеми не цікавлять його.
Добре, дайте відповідь на це питання.
Так само, як ви не цікавитеся їхніми проблемами на фронті. І зрозумійте, бо я хочу звернути увагу, пішли в ес бе у.
Нехай звернуть на вас увагу. У мене складається таке враження, що ви ведете антидержавну просто діяльність. Ви розумієте, що там туди ніхто не хоче йти. Якщо там не будуть вояки стояти, то прийдуть сюди сепаратисти. Мені з Донецька кажуть, вас там більше сепаратистів сидить, ніж у нас. Що сепаратисти винні, що не дають землю людям? Чому вони не хочуть йти на контракт, на мобілізацію нема, на контракт? Он я від брата приїхала, не стає людей, там дві роті, вони зараз не мають чим виїхати. От скажіть, а що робити? А ті наступають, стоять регулярні російські війська. Ви цього не розумієте? А це саме, саме натуральна антидержавницька діяльність. Ви вибачайте, але інакше я не скажу.
Зрозуміло. Дайте питання, відповідь на питання про...
В своєму виступі я казав, що у нас є створений єдиний реєстр земельних ділянок. Будь ласка,
Я хочу, щоб ви розшифрували його, щоб пояснили своїми словами.
там не треба нічого розшифровувати, він не зашифрований. Там є перелік земельних ділянок на території сільської ради, площа вказана, їх цільове призначення, вказаний кадастровий номер. Що вас цікавить, яка сільська рада, будь ласка, кажіть.
Я хочу, щоб ви зробили доступну цю інформацію для простих людей. Ви можете роздрукувати, ви можете по селищним радам подати.
Я розумію, якщо ви хочете повністю, це реєстр всіх ділянок, там є, він є,
Ну а роздрукуйте, будь ласка, територію, покажіть, де ви на, іменно на цій території. Можна так, щоб людям було.
він є на сайті Головного управління Держгеокадастру Чернівецької області. Будь ласка, заходіть, там на сайті він є, в електронному вигляді.
Ну, бачите, ви мене не розумієте.
А що хочете?
Я прошу, щоб ви допомогли цим атошникам, щоб ви помогли доступно пояснити.
Так.
Я хочу, щоб ви роздрукували, не казали нам, роздрукуємо і зробіть.
Будь ласка, звертайтеся сьогодні, повністю, повністю роздрукуємо.
Я, наприклад, так само не знаю.
Кому треба, роздрукуємо.
Та нікому треба, зробіть по всім селищним радам. Я прошу районну раду, у вас є списки атошників, зробіть по селищним радам. Зробіть ви землі по селищним радам. Ми будемо знати, кому дали, кому потрібно, хто де хоче, ми будемо мати наглядну картину.
Це все є.
Чому ви це не можете зробити?
Це все є.
Я вам заплачу свої гроші, зробіть, будь ласка, за папір це все.
Добре, ви особисто зверніться, вам роздрукують.
Добре, будь ласка, я з ними зустрінемося, я хочу це. Це ви розумієте, ви не йдете на зустріч допомогти атошникам, ви не йдете. Ви, ми мусимо з вас кліщами витягати цю інформацію. Вас заставляють це робити кожну сесію.
Та не кліщами. Скажіть, будь ласка, якщо ви...
А ви нас, ну, бачите, Петро Луменька, навіть звертає голову. Ну про що можна говорити? Ви хочете, щоб ми вами тішилися і вам дякували? Нема за що дякувати. Ви вибачайте.
Почекайте, давайте так. Зверніться, скажіть, я звертався до того числа, мені було відмовлено в цьому, в цьому.
Ну, хлопці вже не витримують, розумієте, не витримують. А воювати там нема кому. Ви не можете це зробити.
Вибачте, ви загальні речі кажете, конкретно кажіть.
Я хочу, щоб ви самі це зробили, принесли на наступну сесію питання, подзвонили, ми зібралися на збори атошників, і ми це побачили.
Добре.
Ми хочемо цього. Бо ніхто не буде заплатити за реєстр, я вам наперед скажу.
Ну а чому ніхто не хоче?
Ну, бо не було, ну ви розумієте, я не розумію, але
Ну приїдемо по первому вигляду.
Будь ласка, трохи тихіше, бо зовсім нічого не чути.
Зверніться.
ми вже ми звертаємося З травня місяця стоїть земель.
До кого?
Від травня місяця, от два звернення.
До кого? До кого?
До районної ради. До кого? Ви тепер бив підпорядкування кого?
Я вас запрошую особисто. Зайдіть у відділ Державкадастру.
І тут адміністрація зверталася до районної ради.
Ну, є, є ця інформація в них у, у управлінні.
Невже не можна питання землею у кожному селі?
І я знаю, що цей реєстр відкритий, його можна дивитися по інтернету. От ви заходите на відповідний сайт, дивитеся конкретно, конкретний населений пункт, маючи кадастровий номер, ви можете подивитися,
У кого немає інтернету?
Ви знову не розумієте, в деяких людей немає навіть ноутбука, ні комп'ютера, ні ноутбука.
хто власник цієї землі. Я правильно я кажу?
Немає. Який
Якщо треба комп'ютер, то немає проблем. Інтернет є, підходь до районної ради чи в відділ. Добре. Так, у нас є проект рішення. Зачитую проект рішення. Інформацію за е, виконуючого обов'язки начальника управління Карпашук Валерія Миколайовича про стан виділення земельних ділянок учасникам АТО взяти до відома. Хто за те, що прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. У когось є зміни доповнення до проекту рішення? Немає.